Ну що, друзі, доброго дня. Зробив я ремонтик на кухні. Ось камера робить потрошку. Ну, там почиститься, то неважливо. Ми підлогу пофарбували, бо тут, о, знову концентрація. Бо тут знову, вірніше, тут по-іншому неможливо було. Прийшлось витратити на фарбу зебра. А було як отут. Зараз залишилася вся кімната. Бачите? А зараз отак от. Тут ще буде картина, от нависить вона в процесі мийки. Так що, друзі, кому не важко, також там ще інші є посилання на PayPal, хто за кордону дивитиметься. Всі інші заяви я зробив в своїх різних відео про те, що відбувається в світі, можете подивитися в TikTok, а також тут на каналі YouTube. Всім дякую за майбутню допомогу. Сподіваємось, що ми цей світ здолаємо всі, друзі. Або інакше він нас.